Opel Vivaro дві тисячі дев'ятнадцятого року покупка. З об'ємом двигуна один і шість, вісімдесят вісім кіловат. Чисто працює, ніяких нарікань немає. Ніде нічого не крутилось. Білі бампера, протитуманні фари. Гума відсотків шістдесят. Оригінальне сидіння. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, хромовані вставочки. Машина в оригіналі по кузову, без підкрасів. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, будинок на колесах. Все це можна зробити в компанії Автобіз, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливі варіанти обміну, продажу, кредит, готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги!